Добре, тоді переходимо до справи Джеффрі Епштейна. Знаєте, складається таке враження, що у Трампа багато питань внутрішньої політики, які реально впливають там на простих американців, і він має там певні проблеми з вирішенням їх. Але виправдовується зараз виключно через справу Джеффрі Епштейна. Ну, перед своїми, принаймні, представниками МАГА, знову ж таки. На початку цього процесу казали, що це демократи все вигадали, аби Трампа якимось чином завалити. Зараз МАГА вимагає оприлюднення, здається, файлів Джеффрі Епштейна. Ну і Палата представників, видно, що це пече, тому що Джонсон раніше її ж розпустив на відпустку. Ну, він так і сказав, що не дамо демократам влаштувати, ну, тобто, якийсь спектакль. Давайте тоді про це. Тобто, ви вважаєте, що не випадково саме зараз, коли Трамп певним чином змінив відношення до риторику, принаймні, до Путіна і України, ця справа знову спалахнула, так?
Не випадково, і одразу хочу зазначити, що ті, хто хочуть зрозуміти прямий зв'язок між справою Епштейна і темою повороту Трампа в сторону України, треба справу Епштейна, з неї дещо заглибитися. І в цій справі поцікавитися, хто така Гіслейн Максвелл і хто така Іванна Зельнічкова. Це взагалі унікальні дві жінки, які вони так сквознячком проходять по справі Епштейна, а насправді вони відіграли ключову роль. Ну, по-перше, Гіслейн Максвелл, вона таки по батькові родом з України. Бо Роберт Максвелл родом з Солотвино. І ніякий він не Максвелл, а він Гох. А мама його прізвище Мала Слоніц, батько Гох. Але Роберт Максвелл мав стільки прізвищ, що якщо ви спробуєте піймати його, то ви його піймаєте під 30 прізвищами. Не випадково ця людина похоронена в Єрусалимі на Оливковому саду. Ця людина була двічі депутатом британського парламенту. А донька його, Гіслейн Максвелл, це далеко не рядова особа, яка нині перебуває у ув'язненні, яка очікувала, що прихід Дональда Трампа приведе до її звільнення, бо Дональд Трамп – це таки друг Джеффрі Епштейна дитячих юнацьких років. І вона була впевнена, що як тільки Трамп, так і все, і вона звільниться. Вона знає все. Точнісінько так, як знала все перша дружина Трампа Іванна Зельнічкова. Зверніть увагу, Зельнічкова і Гох – це родом із колишньої Чехословаччини. Ви запитаєте, а в чому справа? Та справа в тому, що КДБ Радянського Союзу і опрацьовувало Трампа через КДБ Чехословаччини. Всі ці жінки обидві, і Іванна Зельнічкова, Іванна Трамп, перша дружина, і Гіслен Максвелл через батька, вони були завербовані і підсаджені, і вся система, яка стосувалася так званих медових пасток. Пам'ятаєте, коли суди почали в Британії працювати, я вам розповідав? Ця система, ці медові пастки були організовані в Сполучених Штатах Америки. І як тільки заговорить Максвелл, вся ця велич Дональда Трампа просто розчиниться в воді. Причому треба розуміти, що це за жінка, яка у в'язниці організувала під себе в'язницю. Вона, по суті, от нині перебуваючи в в'язниці, там не державні структури керують цією в'язницею, вона керує цією в'язницею. А Трамп, він дуже добре знає, яку роль виконувала Іванна Зельнічкова у цьому процесі, його перша дружина. І закопав він її на полі для гольфу, як подякував їй в лапках за ту роль, яку вона в його житті зіграла. А тепер давайте пройдемо ще про певних обставинах. Роберт Максвелл на яхті пані Гіслейн вийшов в море, і через декілька діб його знайшли голим у відкритому океані. Джефрі Епштейн вдруге був ув'язнений і зайшли в камеру, він повісився. Іванна Зельнічкова впала з сходів і вбилась. Вам не здається, що цей перебіг обставин змушує давним-давно вже задумуватися над тим? Наступне. Зараз Гіслейн Максвелл, по суті, робить усе і його рідня, а родина ця, зрозуміло, не рядова. Я вже не кажу про те, що назвіть мені ще відомого видавця, депутата британського парламенту, який зустрічався з Леонідом Іллічем Брежнєвим. А Роберт Максвелл з ним не просто зустрічався. Видавництво Максвелла перекладало трилогію Брежнєва. Максвелл відповідав у 1948 році за постачання зброї Ізраїлю з Чехословаччини, а зброя то була імені Йосипа Віссаріоновича Сталіна.
Біда в чому? Коли розглядаються ці речі, даремно не звертають увагу на історію цих осіб. Ситуація з медовими пастками, вона була розпочата глобально. Це був період, коли КГБ відмивало гроші, коли Радянський Союз розпадався. І всі ці фігури, Джеффрі Епштейн, Дональд Трамп, вони погрязли в цьому по вуха. У нинішній ситуації Трамп буде руками Тулсі Габбард, руками цього <clears throat> Кеша ФБР очолює, викидати всяку інформацію, там розповідати про арешт Обами. Вони будуть робити що завгодно. Я вже не кажу, там Бонді, генеральна прокурорка буде придумувати, що попало і так далі, щоб з'їхати із цієї теми. Бо ця тема – це прірва, в яку полетить не тільки Трамп. Полетить стільки, що вони навіть не уявляють. Бо насправді все те, що було організовано в цій медовій пастці в Сполучених Штатах Америки, в свою горловину втягнуло стільки всього, що його перетравити американське суспільство не здатне в нинішній ситуації. Бо, зверніть увагу, дійшли до чогось, але от давайте от хоча б на покоління назад копнемо і дізнаємося, як вербували Івану Зельнічкову, як її вивозили в Сполучені Штати Америки, фіктивно видавши заміж за австріяка, щоб вона отримала паспорт австрійський і так далі. Як її готували. Більше, як вона учила Гіслен підбирати дівчат, як вони об'їжджали школи, коледжі в Америці. Це все відомо і це все знаходиться в справі. Знаєте, це дуже легко подивитися привітання там і так далі, всі ці малюнки оголених людей і так далі. А коли копнеш туди, розумієш, в яке лайно було перетворено все це руками КДБ. І як КДБ добиралося вже фактично до горла того, що називається держава Сполучені Штати Америки. В силу обставин, які на сьогоднішній день ніхто пояснити не може, бо просто боїться, бо це доведеться розкривати справу, все це якби вирішили потушити. І ці смерті, які я вам назвав, як і інші, насправді, вони потребували і потребують чіткої відповіді. Бо стільки, скільки тут людей зникло, незрозуміло, і великих, і малих, воно саме нас собі наштовхує на те, що а дай спробуйте дати хоч якісь відповіді, пояснення. Зрозуміло, що Трамп на цьому зробив свою першу президентську каденцію, тепер другу, а його тепер запитують, так а ти ж там говорив, так виймай.
І тепер йому й демократи кажуть, так виймай, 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 ти ж кажеш, що ти там будеш оприлюднювати. Оприлюднюй і так далі. Ну, а як тільки все це почне оприлюднюватися, справа не в тому, наскільки погруз у цьому Дональд Трамп. Справа в тому, що там буде стільки вивалено питань, на які відповідей немає, що й невідомо, що далі говорити. Знаєте, я всередині сам собі задаю питання, чи Сполучені Штати як держава після того, що все може бути оприлюднено, вона здатна зберегти себе. Бо лайна без...
Навіть так. Для нас це, в принципі, важливо, наскільки там присутній Дональд Трамп, тому що зараз від нього багато в чому залежить допомога для України. Ось в чому проблема. І тут виходить, що росіяни все-таки мають, зважаючи на те, що ви сказали, мають на нього вплив і певним часом можуть за це, ну, якби йому нагадувати, так?
Да. Пане Романе, давайте я скажу так. Якщо мої припущення хоча б наполовину відповідають реаліям, то Трампу буде дуже важко. І я не вірю в те, що він через це випробовування пройде. Скоріше, я вірю в те, що це закінчиться імпічментом. От, для нього. А в нинішній ситуації, наскільки це вплине на взаємовідносини? Ну, мені б хотілося думати, що в мінімальній, тому що це рішення держави. Бо я в цій ситуації розрізняю Дональда Трампа і Сполучені Штати Америки. Але так, як оці речі співпали, так як Дональд Трамп кинувся допомагати нежданно-негадано Україні, свідчить про те, що він шукав аргументи. Він знав про те, що Wall Street Journal має матеріали вже. Він з ними намагався домовитися. Зрозуміло, що після всього того, що він говорив і говорить про засоби масової інформації, ніхто з ним би не пішов на домовленості. Тим більше, що ви ж бачите, що інформація продається дуже дозовано. Вона виходить, і то вона виходить в плані його морально-етичної поведінки.
Ну так.
Вона не торкається речей, які стосуються, ну, системної, безпекової проблеми.
Поки що, скажу.
Туди ніхто не хоче заходити, бо, ну, це, не дай Бог, копнеш туди і почне вивалювати. Туди припечатали прізвище Клінтона і так далі, хоча воно там бігло дуже проходить по справі. Там є багато інших людей, які є свого роду еталонами американського суспільства. Ви розумієте прекрасно, що президенти в Сполучених Штатах приходять і йдуть, але є речі, на яких тримаються Штати. Ось куди буде нанесено удар. І цього не хотілося б, зрозуміло, для американського суспільства, бо воно таки погодилося із тим, що воно не хоче знати правду про вбивство Кеннеді, Вона не хоче знати правду про вбивство Мартина Лютера Кінга і так далі. Зверніть увагу, адже Трамп намагається обома цими трагедіями погасити свою пожежу. Але він її не погасить. Він її не погасить. Він забагато наговорив на цю тему. Воно буде крутитися. А як тільки успіх політичний буде приходити до Ілона Маска, ну так Дональда Трампа просто схарчують і викинуть як непотріб політичної системи американської. Ну це якщо я. От. Але тих, хто хоче розібратися ще раз, копніть у біографію Роберта Максвелла, Гіслейн Максвелл, всієї цієї родини Максвеллів, і вас дорога приведе в Солотвино Закарпатської області. А потім вона приведе в британський парламент, потім в сад Оливковий у Єрусалимі, а там ще буде Франція по дорозі, буде Італія по дорозі. Ну і тоді, коли вже в кінці кінців стане зрозуміло, треба переглянути Трампа. Іванна Зельнічкова, дружба Гіслейн Максвелл, Іванни Зельнічкової, ну і далі всі ці відомі острови Епштейна, літаки у вигляді там певних будинків терпимості, ну і все інше, чим все це коло людей успішно користувалося. Але це тільки морально-етична сторона справи, але насправді вона знаходиться набагато глибше.
Добре, дякую, пане Романе, за таку розмову. Нагадаю, що зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним, українським дипломатом та політиком. Дякую глядачам аналізу подій, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.